Друзі, під час виконання польотного завдання на винищувачі «Mirage-2000» сталася відмова авіаційної техніки. Але головне, що пілот живий, здоровий. Далі розберемося деталі аварії. Також Кремль називає умову зустрічі Зеленського і Путіна. Ну а тим часом відбувається третій раунд переговорів України і РФ в Стамбулі. Ну, звичайно, ще раз згадаємо про новий скандальний закон щодо НАБУ та САП, як реагує світ, які протести тривають в Україні та що каже сам президент. Поговоримо також про новий прогноз від, до речі, британського аналітика, який говорить, а коли можливе припинення вогню в Україні. Ну і наостанок невтішна новина щодо поставок «Петріот». Розберемося, чому Україна може не отримати обіцяні системи ППО. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися всі подробиці. Ви дивитесь топ-5 новин на сьогодні. Ну і почнемо з падіння винищувача «Mirage-2000», героїчні дії пілота та розслідування ДБР. Україна, на жаль, втратила свій перший французький винищувач «Mirage-2000». Вчора, 22 липня, під час виконання польотного завдання на літаку сталася відмова авіаційної техніки. Про це повідомляють Повітряні сили Збройних сил України. Аварія сталася на Волині, де літак впав і потонув у затопленій вирві серед болотистої місцевості. Ну, завдяки професійним діям пілота вдалося уникнути жертв та руйнувань на землі, що дуже важливо, як розповідає речник повітряних сил Юрій Ігнат, льотчик діяв грамотно, спрямувавши борт подалі від населеного пункту, щоб не нашкодити мирному населенню, та катапультувався. Пілот живий, здоровий, його стан стабільний. На місце події виїхали слідчі ДБР, які вже оглянули місце падіння, вилучили службову документацію та інші речові докази, а також допитали свідків. Наразі заплановані допити відповідальних осіб, технічні експертизи та розшифрування даних з бортового самописця. Слідство також приділяє особливу, друзі, увагу вивченню технічного стану літака, а це дотримання регламентів підготовки до польотів та ефективності контролю. Ну а тим часом у дипломатичному полі речник Кремля Дмитро Пєсков назвав умову для можливої зустрічі президентів Зеленського та Путіна. За його словами, зустріч лідерів може відбутися лише після того, як делегації країн узгодять проекти меморандумів.
Тобто, друзі, іншими словами, ніколи. Адже російський меморандум містить такі положення, на які Україна ніколи не погодиться. Ну, типу, визнати Крим російським, віддати там 5 чи 6 областей Росії і таке інше. Іншими словами, Пєсков говорить, а ви погоджуєтесь на наші умови, а які прописані в нашому меморандумі, ну а потім зустріч президентів. Пєсков навіть сам визнає складність процесу, нібито проекти меморандумів наразі просто діаметрально протилежні і ніхто легкої дороги не очікує. Друзі, моя думка, це Кремль навмисно ускладнює переговорний процес, тому що їм просто вигідно досі воювати. Скажіть, що тут такого складного в тому, щоб, наприклад, припинити вогонь на один місяць? Всі погодились, окрім Москви. До речі, сьогодні, в середу, 23 липня, відбувається третій раунд прямих переговорів між делегаціями України та Росії. Зустріч запланована на вечір в Стамбулі, Туреччина. Це те саме місце, де проходив і попередній раунд. Українська делегація вже прибула до Туреччини і проводить двосторонні зустрічі з представниками Туреччини. За інформацією джерела в українській делегації, президент Володимир Зеленський визначив три ключові пункти порядку денного. Це подальший обмін військовополоненими, повернення викрадених українських дітей, ну і зустріч лідерів, тобто Путіна та Зеленського. А в Кремлі вже відверто заявляють, що не чекають проривів від сьогоднішніх переговорів. Ну, чесно кажучи, я теж не чекаю якихось там проривів, принаймні хоч би домовились про обмін полоненими, що було би вже теж дуже гарно. Пишіть, до речі, коментарі, а як ви гадаєте. Ну а тим часом новий закон, що обмежує незалежність Національного антикорупційного бюро НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тобто САП, продовжує викликати обурення як в Україні, так і за її межами. А вчора Україну сколихнула просто хвиля акцій протесту. Тисячі громадян вийшли на вулиці Києва, Вінниці, Дніпра, Львова, Одеси. Міжнародна спільнота також висловила серйозне занепокоєння. Єврокомісія заявила про свою таку велику стурбованість і звернулася до Києву за поясненням. Провідні західні ЗМІ, такі як Guardian, Associated Press, Politico та BBC, наголошують, що боротьба з корупцією є вирішальною для євроінтеграції України та збереження західної допомоги.
Головне управління розвідки Міноборони України своєю чергою попередило, що Росія прагне використати такі протести для дискредитації України у світі та підриву західної підтримки. Щодо позиції президента, Володимир Зеленський провів зустрічі з керівництвом усіх правоохоронних та антикорупційних органів, включаючи НАБУ, САП, СБУ, ДБР, МВС та Генпрокурора. І він запевняє, що всі вони чують суспільство, тобто нас з вами, і домовилися, що всі працюватимуть виключно конструктивно. І навіть за 2 тижні, друзі, має бути якийсь готовий спільний план дій для зміцнення України та вирішення наявних питань. І наостанок давайте поговоримо про невтішний прогноз щодо війни в Україні. Коли можливе припинення вогню в Україні, прогноз від британського аналітика. З невтішними прогнозами щодо тривалості війни виступив гендиректор Королівського об'єднаного інституту Збройних сил у Лондоні Кларк. На його думку, за 2-3 роки можливе лише тимчасове припинення вогню. Однак, друзі, російські війська, ймовірно, залишаться на своїх позиціях. Він попереджає, що таке перемир'я буде нестійким і, наймовірніше, знову зірветься, що вказує на тривалий та складний характер конфлікту. А ще Україна не отримає обіцяні Петріот. Але не все так категорично. Німецьке видання Spiegel повідомляє, що Україна не отримає обіцяні зенітно-ракетні комплекси Петріот до весни 26-го року. Ну чому так? Виявляється, що Сполучені Штати запропонували союзникам тимчасовий обмін. Ну тобто країни, які вже мають системи ППО, можуть передати їх в Україну зараз, а нові отримають пізніше, коли їх виготовить компанія RTX. Ну і як ви думаєте, звичайно, ніхто на таке не погоджується. Тобто тепер будуть чекати, поки до них приїде нові системи Patriot, а старі вони відправлять в Україну. І нехай там українці гинуть. Тому навіть за згоди партнерів швидка передача Україні просто нереальна. Наразі першою на черзі стоїть Німеччина. І, друзі, на жаль, це все означає, що Україні доведеться ще довго чекати на посилення своєї протиповітряної оборони цими вкрай необхідними системами ППО «Петріот». Тож, друзі, це були головні новини на сьогоднішній день. Дякую, що подивилися. Тисни лайк, підписка. До зустрічі.